Доброго дня, шановні телеглядачі!
Доброго дня! В ефірі випуск шкільних новин School Time.
Що таке толерантність? Толерантна людина, яка вона? Якими рисами повинна володіти толерантна людина?
З метою розкрити поняття толерантність, показати рівні толерантної поведінки, виховати спостережливість, уважність до інших людей, був проведений з вісімнадцятого по двадцять друге листопада тиждень толерантності в нашій школі.
А чи знайомі учні нашої школи з таким поняттям, як толерантність, ми зараз подивимось. На зв'язку наш кореспондент Бондарчук Олександра. Сашо, тобі слово.
Всім привіт! З вами шкільний випуск новин School Time. І ми вирішили зробити опитування серед вчителів та учнів. Отже, що таке толерантність?
На мою думку, толерантність – це виховане ставлення і ввічливе ставлення до людей, а також е, хороше сприйняття інших культур.
Толерантність – це повага до іншої людини і до її національності.
Це ввічливе ставлення до інших людей.
Толерантність – це перш за все ввічливе ставлення до людей.
Толерантність – це сприйняття людини такою, яка вона є, без агресії. Навіть якщо вона не є така, як ви, як би вам би хотілося.
Що таке толерантність і якою має бути толерантна людина?
Ну, я думаю, що толерантна людина – це та, яка знає, як поводитися з іншими людьми, є ввічливою до інших людей. І, ну, взагалі та людина, з якою приємно спілкуватися, приємно проводити свій час, яка є, е, і яку чекають всі всіх компаніях, яка дуже є е, доброзичливою та співрозмовною з іншими людьми.
Толерантна людина має володіти такими рисами, як доброзичливість, ввічливість, щирість, милосердя.
На мою думку, хорошими. Вона має бути доброю, ввічливою та скромною.
Ну, е, кожна людина повинна бути ввічливою, е, вихованою, е, знати, що сказати в тій чи іншій ситуації, е, вміти правильно розмовляти е, з різними людьми, знати, як поводитися е, в різних місцях і в різних ситуаціях, в різних моментах. Е, також вона повинна бути щирою, е, дружелюбною і е, завжди радісною у всіх моментах.
Дякую.
Терпимість, вміння сприймати спокійно все і всіх, ну, ввічливість, я думаю, тут також має бути.
Ввічливість, чемність та організаційність – це є основні риси толерантної людини.
А як ти ставишся до культури інших національностей, їхніх традицій та їхньої ментальності?
Е, Я був, звичайно, за кордоном, але там зовсім не такі традиції і то наша така, як в нас, толерантність. Адже там більше е, е, ставлять людину на перше місце, там до неї добре ставляться і хочуть, щоб вона була найвищою ланкою в суспільстві.
Е, а де ти був?
В Болгарії.
Дякую.
Ми дякуємо нашій колезі і продовжуємо далі.
У понеділок, вісімнадцятого листопада, класними керівниками було проведено виховні години на тему «Толерантна людина. Яка вона?».
У вівторок по шкільному телебаченні демонструвалися відеоролики та міні-фільми на тему «Толерантність».
У середу соціально-психологічною службою школи була проведена акція «Що ж таке толерантність?», де кожен учень зміг висловити свою думку про поняття толерантності та що ж необхідно людині, щоб бути толерантною.
Крім того, у середу соціально-психологічною службою школи було проведено анкетування «Наскільки ви толерантні», де виявлено, що найтолерантнішим класом у середній ланці є п'ятий Б, а у старшій – дев'ятий А клас.
Наступного дня було проведено тренінги для учнів на тему «Толерантність».
У п'ятницю соціально-психологічною службою школи був проведений семінар-тренінг для вчителів на тему «Емоційно-вольова саморегуляція як передумова толерантного ставлення».
А наразі це усі новини.
А ми зустрінемось з вами знову на наступному тижні, щоб підвести підсумки нашого шкільного життя. З вами були Качковська Ольга
Та Чихун Олексій. Дякуємо за увагу!